Твоя цитата. В країні, де є війна, ти або на фронті, або працюєш на цей фронт. Не просто податки платиш, ти і в мирний час військовий збір платиш. Ти мусиш їбати і віддавати відсоток свого часу і свого життя. Поясни, як ти, будучи цивільним, віддаєш відсотки свого часу і свого життя на фронт.
Ми співпрацюємо. Це абсолютно різні вже за період від двадцять другого числа, це абсолютно різні типи співпраць були. Я на початку взагалі повномасштабками там їздили з Д Ф Т Г, потім ми почали возити якісь саплаї конкретним підрозділам, потім ми почали організовувати якісь збори, збори і так далі. І потім я організував насправді першу таку масштабну історію в себе, це Агов фонд, я його назвав. Мені хлопці з банди допомогли, хлопці і дівчата з банди допомогли придумати назву, айдентику Агову. Це був фонд, який допомагав родинам захисників Азовсталі. Тому що сім'я мого брата Дмитра, на жаль, який загинув п'ятнадцятого квітня на Азовсталі в двадцять другому році, потребувала фінансової допомоги і були проблеми з виплатами. Благо, тоді знайшлася людина, яка допомогла мені вирішити, закрити це питання з виплатами. Але я зрозумів, що сім'я мого брата не одна така. Я зрозумів, що цих сімей сотні, тисячі вже, на жаль. І е, заснував оцей, цю ГОшку. Ну, насправді, це був просто інстаграм-аккаунт і банка величезна, куди я збирав бабки. І ми почали співпрацю з патронатною службою бригади Азов і третьої штурмової. На сьогодні це вже називається третя штурмова бригада Азов. З патронатною службою ми почали займатися організацією одноразових виплат у сумі двадцять тисяч гривень на нагальні потреби. Ми знімали квартири сім'ям по півроку термін. Ми знаходили, знімали квартири сім'ям, тому що, ну, сім'ї в Маріуполі жили. І ми організовували, ми дві операції якісь термінові оплатили, виставку одну оплатили. Ем, інколи ми там витрачали кошти. Я не можу згадати, чи це було з рахунків патронатки, чи це було, чи це було з рахунків Агову на організацію поховань, себто поминки, якісь е, повноцінне поховання, на яке заслуговує військовослужбовець. Потім це переходило у роботу на дуже недовготривалий період, але це було присутнє також співпрацю у межах патронатної служби, допомога по ідентифікації тіл, допомога у супроводі сімей на ідентифікацію тіл, організацію похорон, супровід до судових медекспертів, до слідчих, супровід у слідчих діях тощо. Після цього, коли Богдан, Гендальф, раз-два, хлопці повернулися з полону.
Полону?
Ось раз-два він трішки раніше ж прилетів на вертольоті.
Хлопці повернулися з полону, і ми дійшли до того, що передали, тоді вже існував Азовсталь Families, і е, ми передали АГОВ і взагалі функціональні всі ці історії АГОВ е, Азовсталь сім'ям, які насправді займалися тим самим вже на той період, просто масштабніше, так, бо ресурсів була абсолютно інша кількість. Вони почали займатися цим. Е, я у співпраці з командуванням бригади зайнявся формуванням такої історії, яка сьогодні називається Азов-Ван. Mm-hmm. Був певний період головою Азоввану. Ми відповідали за стратегію, формування цієї стратегії, заключення партнерських контрактів, співпрацю, масштабування зборів і так далі. І так далі. І, власне, те, чим являє себе Азовван сьогодні, це насправді величезна історія, яка насправді мала би бути в кожної бригади по-хорошому. Тому що сьогодні ми керуємося запитом на медійність. На жаль, те, що є медійне, і лише те, що є медійне, часто отримує саме ту необхідну увагу. Те, що не є медійне, на жаль, необхідної уваги не отримує. А в нас в Україні величезна кількість бригад, і кожна з них воює, і кожна з них потребує допомоги. Значить, кожна би в ідеалі мала мати цю таку історію, як Азован, тому що, ну, на жаль, лише воно так працює найкраще. Після того зараз це бригада «Буревій». Це забезпечення бригади безпілотними літальними апаратами, це організація відкритих тренувань, це залучення цивільних до зборів, це залучення більш інтерактивних цивільних до зборів, це акумулювання цих коштів, пошук додаткової допомоги і тощо.
Ти втратив брата на Азовсталі, я не буду тебе питати про, про це все, тому що ти в попередніх інтерв'ю говорив, я розумію, що це завдає тобі, ну, болю. Але такі слова, які звучать так, герої не вмирають. Як ти до них ставишся?
Ну, що значить взагалі герої не вмирають? Ну, типу, ну поверніть тоді їх всіх. Приведіть до матері, до доньки, до батька. В смислі, герої не вмирають.
Ти на початку повномасштабної війни працював із патронатною службою Азову, і в тому числі ти, як розповідав в попередніх інтерв'ю, долучався до поховань бійців та опізнання людей. Розкажи про цей досвід. Чому ти обрав взагалі таку волонтерську діяльність?
Слухай, ми почали, я почав працювати з бригадою Азов, тому що це був такий, знаєш, всередині мене кармічний борг. Ну, знаєш, я частково допоміг там сім'ї брата. У мене було розуміння, що, як я тобі вже сказав, це не одна сім'я. І те, що зараз відбувається з полоненими бригади Азов, те, що відбувалося в Оленівці, ми сидимо, вчора було два роки Оленівки, Нічого. Жодного обміну останнього. Жодного бійця бригади Азов. Людей, які віддали за цю державу все. Абсолютно все. От пожертвували всім, чого тільки ми можемо собі уявити, як люди, як створіння, оці найвищі в ланці. Віддали все. А ми що? Знаєш, і от в цьому контексті, ну, з таким розумінням я і зрозумів, що все, чим я можу бути корисний, так я буду корисний. А, я тобі скажу чесно, довго я там абсолютно недовго, точніше, пробув, тому що те, що робить патронатна служба Азову, е, ну, це найсильніші люди. Це просто якийсь неймовірний рівень болю, е, який е, ти, ти береш відповідальність на себе, ти працюєш з болем, ти допомагаєш, ти даєш надію, ти даєш підтримку. Те, чого насправді прагне і заслуговує кожна сім'я військовослужбовця сьогодні – отримати підтримку. І патронатна служба бригади Азов – це насправді щастя для тройки і для Азову, те, що вони в них є. Тому що це команда, яка робить шалені речі. У питанні опізнання тіл, у питанні підтримки супроводу слідчих дій, у питанні надання реабілітаційної підтримки тощо.
Ти дружиш із лідерами Азову, зокрема із Самойленком, із Кротевичем. Як ви здружилися?
Ну, на базі нашої діяльності, на базі нашої співпраці. Ми почали спілкуватися з Богданом ще в період, коли я брата шукав, коли він зник зі зв'язку, і Богдан перебував на Азовсталі, і він мені давав якусь там оперативну інформацію, яку міг надати так, стосовно того, хоча, прикинь, ну, начштабу, йому взагалі якомусь типу відписувати. Але людина відписала. Тому що людина. Тому що, е, ну, Азов – це, слухай, е, людина, яка не спілкувалася з представниками бригади, людина, яка не мала ніякої з ними взаємодії, вона ніколи не зрозуміє рівень тої братерськості, який там присутній. Е, рівень сімейної взаємопідтримки, який там присутній. Е, рівень підтримки в Азовсталь сім'ях. Рівень віддачі того, що робить дружина Дениса, командира бригади, що робить оточення, що робить дипломат. Всі, всі. І Це тут ніякі слова не допоможуть, нічого не, не вдасться підібрати, щоб пояснити, наскільки це неймовірного рівня люди. Це, знаєш, такий еталон. І коли ми говоримо про Богдана чи Іллю, з якими ми, от ми насправді спілкуємося, і найбільше я насправді спілкуюся саме з Богданом, як ми здружилися? Та тому що ми люди. Люди зі спільними болями, якими зі спільними, можливо, проблемами, зі спільними переживаннями і спільними поглядами на життя. Часто. Ми мали якісь певні взаємодії на основі нашої співпраці, і на основі цього вибудувалася наша дружба і взаємна повага. І я насправді захоплююся цими людьми і відчуваю найбільше щастя, тому що, ну, прикинь, я колись матиму змогу розповідати дітям, що в моєму оточенні були люди, про яких ви зараз вчите в історії, в книжках з історії.
А скажи, окрім війни, про що ви говорите в звичному житті? Ну так, якщо.
Про все.
Що, от...
Про їжу, яку любимо, про кіно, яке переглянули, про комп'ютерні ігри, про музику, про... Абсолютно про все.
Давай так, щоб закрити цей блок, Іллі і Богдану дай, будь ласка, характеристики.
Так, так. Ілля – це...
Тезово, якщо можна. Так.
Угу.
Угу.
Ілля – це е, насправді недорудована людина, з якою можна вести діалоги про все безкінечну кількість часу. І ця розмова тобі ніколи не набридне. А Богдан – це людина, от навколо все палає, навколо, ну, гірше бути не може. Вас скинули в казан в пекло. Ця людина тебе підтримує і пояснить тобі, як з цього вибратися.